Ну що, всім привіт. Ой, давно я не знімав відео. Ну, бо якось, ну, чи не було можливості, чи просто не хотілося. Ну, зараз же на новій автівці. Це Ford Fusion 15-го року. Вже підключив я бізнес по уклончику, бо в Болті тільки стандарт комфорт, бо в них, ну, бачите, напевно, Болт дуже себе любить і не хоче, щоб клієнти їздили на плохих авто, напевно, в бізнесі. Бо Ford Fusion це ж, напевно, погане авто в бізнесі, да? В уклоні, напевно, ну, це гірший сервіс, ніж Болт. Бо в уклоні, блін, в бізнес мене беруть, а в Болті не хочуть. Ну що поробиш? Такі-то справи. Зараз же приїжджаю на третє замовлення. Сьогодні 3 січня 24-го року. І ось біжить моя клієнтка. Так що це по болту друге замовлення мінімалочка, по готівці 120 гривень за там 4 кілометри, так що далі побачите. Ну що, зробив це замовлення по Bolt Comfort. Оплата 94 гривні за 2,1 кілометр 7 хвилин. Дали мені 120. Ну, чудово. Перша чаюха за сьогодні. Так що працюємо далі. Ну, я думаю, сьогодні такий слабенький буде денечок. На велику касу розраховувати мені, я думаю, не варто, бо це не перше, не друге число, вже третє. А може під вечірочок щось буде стріляти. Ну, зараз он 6 замовлень в уклоні. Це все таке собі фігня повна. Там тільки по фільтрам можна хапати. Чи коли хтось не прийняв нормальне замовлення. А так, в ефір фігню викидують постійно. Ну що, зробив ще одне замовлення, мінімалочка по болту 94 гривні за 2 з чимось кілометри. Ну, дали люди 100 гривень, ну, вже приємно. Так, потроху-потроху щось і нашкрібемо. Так що, а зараз взяв замовлення по уклону 7,5 кілометрів за 189 гривень. Ну, думаю, непогано. І це комфорт. Так що їдемо на замовлення.
Ну що, все ж таки хапанув я заказик гавняний. Не треба було їхати в Вишневе з центром. Це просто щось. Дороги взагалі не почищені, блін, машину просто несе, кидає. Просто щось з чимось. І замовлення всього лиш, ну, 15 кілометрів, 303 гривні. Ну, блін, ми вже годину їдемо. Ну, ми, блін, напевно, хвилин, наверное, 20 перед переїздом стояли. Зараз його переїхали, вона в аптеку пішла. Я ще чекаю. Ну, коротше, я не знаю, скільки це замовлення <clears throat> буде по часу, ну, потім покажу. Це просто щось. Нарешті доробив то замовлення. Нарешті його зробив. Зараз прийняв замовлення ось таке кайфове, 467 гривень за 15,5 кілометрів. Так що вечір починається непогано. Думав, все буде набагато гірше. Забув дещо, кстати, сказати. Це замовлення 467 гривень за 15 кілометрів. Тут рейтинг у пасажира таке прикольне, 4,5. За 400 поїздок. Типу, тут треба задуматись над такими клієнтами, але я думаю, я нормально переварюю таких пасажирів. Ну, це взагалі цікаво, що може ісполнити. Бо буває всяке. Зараз подивимось. Ну, якщо він взагалі вийде. Подвох в чому заключався в цьому замовленні, бо це посилочку треба передати. Не просто людину посадити, висадити, а треба ще посилку передати. Це, блін. Не люблю всякі посилки брати взагалі. Це, типу, вже є гіркий опит з цим. Ну і стараюсь, у мене взагалі ця категорія відключена. Та і вам не раджу це брати, бо люди всяке бувають передають, і потім шукай їх, блін. Це, коротше, хреново закінчується більшість такого. Так що їду. Їхати 36 хвилин, вже залишилось 13 кілометрів. Так що, ну, хоч ціна адекватна, є за що їхати в таку погоду. Тим більше, у нас дороги сьогодні взагалі не прибрані, не посипані. Ну, так і живемо в такій прекрасній страні, яку ми любимо, ну, якось так. Ну що, працювали ми в середу, ну, взагалі мені не сподобалося, дороги просто не почищені взагалі, дуже тяжко їздити. Ну, що вдалося накатати, це ось 1456 гривень за 6 замовлень. Ну, це уклон, це вже, ну, чисті без вирахування комісії. І по болту тут щось 188, це чистими вже вийшло. Так що Якось так. Типу, 1600 заробили ми. Годин, напевно, за 6-7. Ну, блін, це прям взагалі погода просто жах. Я б краще вдома посидів би в таку погоду. Ну, ось такі нинче <laughs> заробітки в 24-му році. Якось так. Це щоб ви от розуміли, як сьогодні було працювати. І ось так півдня просто. Ось уявіть, просто льод під снігом, і ще й каша, яку ніхто не прибирає. І ось так просто навсюди на головних дорогах. Ось так от. <laughs> По такому працювати, ну це прям, ну, неможливо взагалі.